Ваші думки з приводу от цих відсторонень і ну, зняття з посад багатьох офіцерів. От Суровікін, бачите, Wall Street Journal повідомляє, що його зараз допитують, що він під слідством. Попов, якого зняли за об'єктивну критику дій вищого військового керівництва країни, який чесно зізнався про брак боєприпасів. Що думаєте, це процес чи це такі, знаєте, поодинокі просто випадки?
Це процес. Це процес. Якщо кажуть, ми згадали зараз Попова, то може з нього і почнемо. З генерала Спартака Попова, який у своєму виступі звинуватив Шойгу недостачі там боєприпасів, контрбатарейної боротьби і ще багато інших речей.
Угу.
Він намагався бути таким чесним офіцером у лапках, як що може бути чесні офіцери в російській армії, який дбає про своїх військовослужбовців і так далі. Справа в тому, що на сьогоднішній день і Шойгу, і Путін, вони прекрасно знають, що в армії не вистачає всього і вирішують проблеми армії за рахунок м'ясних штурмів. Тобто за рахунок використання великої кількості дешевої живої сили, скажімо так. От. Тому от всі ці, скажімо так, закиди Попова щодо того, що вони знищують велику кількість особового складу, вони нікчемні для Шойгу і для Путіна. Чому? Тому що вони прекрасно розуміють, що в них там немає озброєння, снарядів і так далі. І завдання російських генералів і офіцерів на сьогоднішній день – це гнати живе м'ясо на убой. От. Підкидувати, скажімо так, життями російських солдат, підтримувати життєздатність провладного організму Путіна. Це все, що вимагається на сьогоднішній день від генералів, а не умнічать і не там проявляти свою там знання тактики і так далі. Тому що Шойгу цього не вчив, академії він не закінчував, в армії він не служив.
Угу.
Йому це, так би мовити, бридко слухати таких генералів. І, звісно, виникає конфлікт між...
Ну, але ж все-таки, але по суті, то воюють генерали, воює ж не Шойгу. Ну, мається на увазі, що це ж може бути лавиноподібний такий процес. Ну, от зараз йде мова про 13 умовно, ну, можливо, там трішки цифри різняться, можливо, там це чутки про 13, але навіть якщо менше російських військових високого такого складу зняті або відсторонені. А що ж далі тоді, якщо це так почнуть всіх знімати, що буде далі?
Далі будуть знімати найрозумніших, а перемагати будуть дурніші. Це нормальний процес для Московії. І такий процес ми бачили, наприклад, там, у 37-му, 38-му роках минулого століття, коли були кадрові чистки гігантські сталінські, коли знищили і розстріляли всіх, ну, тим ще поталанили, тим ще сьогодні, їх ще не вбивають. А при Сталіні їх просто вбивали, от, тих, хто розумніший, і таким чином просто була знищена там еліта там, армії Радянського Союзу. Те саме відбувається зараз в Росії. Беруть дурних, але тих, хто буде гнати солдат в бій без зброї і готові кидати в бій солдат не без обмундирування належного, без озброєння і так далі. Тому що такі зараз потрібні для влади в Кремлі, щоб не умнічали, а просто вбивали людей. Все, що від них вимагається.
А може навпаки, <clears throat> може якраз і знімають от тих, хто себе ніяк не проявив, а тих, хто використав, я от зараз маю на увазі конкретно Суровікіна. А Суровікін відомий от своїми цими ракетними обстрілами Сирії і намагався цю ж тактику провернути в Україні. За це отримав прізвисько Армагеддон. Ну, це ви знаєте і без мене. От.
Ну так.
І використав величезний ресурс і запас ракет по Україні протягом зими, осені, весни, протягом травня 23-го року, ми пам'ятаємо, через день були обстріли. Але, по суті, тих цілей, про які декларував, не досяг. Так може, його подумали про нього, що він неефективний, того його і зняли. І замість нього, може, когось поставлять розумнішого, хитрішого, не знаю.
Та ні, ну де ж вони їх візьмуть? Де ж вони візьмуть? Розумніші не полізуть, тому що ну, система в Росії не так працює. Вилазять на гору не найрозумніші, а найбільш дурніші, тому що вони будуть здавати інших, вони будуть клацати каблуками <clears throat> і робити все можливе для того, щоб самому пробитись наверх, не розуміючи, що наверху там очікує, власне, ну, не дуже гарне, скажімо так, майбутнє. От. Тому ну, просто сама система на Московії працює саме таким чином. Це диктаторська тиранічна система, і тому вони, ну, просто по-іншому бути не може. Дурніші перемагають розумніших. І слава Богу. От. <clears throat> Суровікін же ми пам'ятаємо, що він теж виліз на гору не завдяки своїм там видатним командирським чи тактичним здібностям, а зовсім по іншим причинам. І, власне, він був сусідом і Ротенбергів, тобто жив там на Рубльовці, чи живе, може, там на Рубльовці поруч. Тому це така, знаєте, провладна система Росії, яка ґрунтується на досить таких простих методах війни. Тобто кидати в бій максимум Не дуже точних ракет, не дуже оснащених солдат, не дуже доброї техніки і давити силою, не силою, а масою, не розумом, а кількістю. От ми бачимо, що так воно і є. <clears throat> А хто починає умнічати на кшталт Попова, от, тих роблять репресії, для тих роблять репресії. Суровікін же він, ну, просто був людиною, скажімо так, трошки з іншої команди, чим Шойгу. От. І може трошки розумніший, ніж Шойгу. Але Шойгу, він, бачите, він же не кадровий офіцер все-таки, він не служив в армії, він не вчився десь там в академіях і так далі. От. Тому тактику він не знає, стратегію він теж не знає. Знає, що треба кидати в бій максимум ресурсів, і все. І от на чому він і виграє. Ну, там проста система.
Ну, знаєте, от представник військової розвідки нашої головного управління розвідки Андрій Юсов каже, що це нам на користь, от такі чистки, тому що дійсно, ну і за вашими словами, дійсно поприходять от такі найхитріші, скажімо, такі, які не вміють думати, не вміють воювати, а будуть кидати лише м'ясо. Але, знаєте, ну я от думаю просто, нам від того, ну, не особливо легше. Я не дуже погоджуюсь з паном Юсовим в тому плані, що, ну так, вони зараз будуть максимально мобілізувати дійсно це м'ясо і будуть закидати нас цими, ну, і ресурсу от в них цього людського набагато більше, ніж в нас. Навіть якщо вони йдуть без умовно важкого озброєння і серйозного оснащення, все одно кожен з них тримає автомат, все одно кожен з них стріляє в наших солдатів, і все одно якась умовно з куль, випущених з усього магазину, все одно влучить в нашого солдата. Ну, тобто нам від цього не дуже й легше, тому що перемолоти треба всю цю м'ясну гвардію, можна так навіть сказати.
Ну так вони на це і розраховують, саме така тактика. Це
Тобто касетні боєприпаси наше все мається на увазі, так? І просто нищити їх касетними боєприпасами, просто, ну, натовпами і хвилями, якими вони йдуть.
Саме так, саме так. <clears throat> Тобто піхота, тактика піхоти Червоної армії, вона якщо ми подивимось, можна знайти в інтернеті бойові статути піхоти Червоної армії там 44-го, 45-го років. От. Можна подивитися, що вони передбачали, що йде перша хвиля, вона втрачається там на 90%, на 90%, уявіть собі. От. Потім йде друга хвиля і третя, які більш підготовлені, більш краще оснащені. Мета першої хвилі – це зробити так, щоб ослабла оборона противника.
Ну і виявити, умовно, виявити вогневі точки, по суті.
Щоб максимум, ну, да, і не тільки огневі точки, а просто виснажити оборону противника, тобто нашу оборону. Вони на це розраховують, тому що по цим <clears throat> підручникам <clears throat> вони складались для тих умов, коли не було достатньої кількості сучасного озброєння, а було багато живої сили. Вони зараз скочуються до цього, тому що живу силу вони можуть використовувати безкінечно багато, от, без будь-яких там економічних чи політичних наслідків для себе. От. І таким чином вони будуть утримувати свою владу певну кількість часу. Ось стільки, скільки не рветься там терпець російського народу. А він знаємо, що в них уривається не дуже швидко. От, тобто, з одного боку, для нас це позитивно, що там будуть керувати не дуже розумні люди. З другого боку, ми будемо бачити, що вони просто будуть давити кількістю свого персоналу, який вони будуть кидати в бій. Щоденно на болотах 18-річного віку досягає 2,5 тисячі осіб чоловічої статі, які можуть бути використані в боях. Приблизно така ж кількість помирає. От. Тобто це ті втрати, які для них будуть критичними. Поки що втрати ми бачимо для них там 500 осіб, це навіть вони не помічають.
Словом, хочуть вони повторити умовно, умовно кажу, Ржев. Я просто зараз подивився якраз статистику жертв, ну не жертв, а втрат Ржевської битви, про яку, до речі, в СРСР дуже мало говорили, то там втрати за рік військових операцій навколо Ржева від німецької сторони 390 тисяч загиблих і поранених, від радянської сторони 1 200 000. От і вся різниця. В 4 рази. Михайло, дякую вам, дякую за ваш аналіз, дякую за ваші відповіді і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки.